Вітаю всіх учасників навчального процесу. Наступна тема уроку музичного мистецтва – музичний театр, балет. Мета відеорозповіді – зазирнути у чарівний світ балету та з'ясувати, де і коли зародився балет, чим схожа та чим відрізняється балетна вистава від оперної, яку роль у балеті відіграє пантоміма, які типи танців розрізняють. Ось уже декілька століть французьким словом «балет» називають виставу, в якій поєднались музика, танець, література, образотворче мистецтво, театр. Звідки ж бере початок цей вид музичного театру? Балет, як і опера, зародився в Італії, де полюбляли і веселі танцювальні сценки на карнавалі, і пишні урочисті видовища з величавими танцями знатних дам і кавалерів. Це сталося наприкінці 15 століття, коли італійські можновладні князі наймали професійних майстрів танцю для постановки пишних видовищ, щоб справити враження на знатних гостей. У Франції в той самий час сформувалася та розквітла специфічна хореографічна мова придворного балету. Прагнучи зробити свій танець легким, повітряним, танцівниці намагалися стати на кінчики пальців, що привело до винаходу жіночого хореографічного взуття – пуантів. Літературною основою балетної вистави, як і оперної, є лібрето. Дуже вагома в балеті і роль музики, яка тісно взаємодіє з хореографією, відображає все те, що відбувається в сценарії, дає музичні характеристики головним героям дійства. Але в постановці важливі не лише професії лібретиста, який пише сценарій мовою слів, та композитора, який говорить мовою звуків, а й балетмейстера, який розповідає історію мовою хореографічних рухів, жестів. Основними видами танцю в балеті є класичний, Та характерний, він будується на основі народних хореографічних елементів. Не менш важлива ще одна складова частина балету – пантоміма. Це рухи, жести, якими актори ніби розмовляють один з одним. За допомогою пантоміми передається зміст вистави, розвиток її сюжету. Як і в опері, номери балетної вистави виконують без оголошення та перерви різним складом виконавців – сольно, ансамблем або великою групою. Сольні танці у балеті називаються варіаціями. Подібно до оперної арії, балетна варіація малює портрет героя, допомагає зрозуміти його характер. Ансамблеві номери артистів також мають назви, які відрізняються від оперних виступів. Танець удвох називається па-де-де, танець утрьох – па-де-труа, танець вчотирьох – па-де-катр. Танець, в якому бере участь велика група виконавців, називається кордебалет. Роль кордебалету аналогічна ролі хору в опері. Танці кордебалету відтіняють основну дію, вносять різноманітність у сюжет. Послухайте фрагмент балету польського композитора Богдана Павловського «Білосніжка і семеро гномів» за мотивами казки братів Грімм та визначте вид танцю – класичний чи характерний.